Малята, сьогодні ми з вами продовжимо розмовляти про помічників дорожнього руху. А про кого саме ви дізнаєтесь, коли послухаєте віршик?
Руху правила єдині, їх повинні поважати. Знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш, знак дорожній, ставиться не так собі. Як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно.
Малята, про що ми сьогодні будемо розмовляти? Про яких саме помічників дорожнього руху?
Знак.
Дорожніх знаків.
Про дорожні знаки. Скажіть, будь ласка, дивіться, в мене є зображення дорожніх знаків. Чи бачили ви їх коли-небудь?
Так.
Так.
Так? А які саме знаки ви бачили?
Я стоп.
Ти знак стоп, Еріка, добре. Орест, які ти знаки бачив?
Я бачив, знаки, бачив.
Покажи пальчиком. Який знак серед цих ти бачив? Знак діти, так?
Так.
Так.
Я бачив автобус зупинок дуже багато таких знаків.
Так, в нашому місті є дуже багато дорожніх знаків. А як ви гадаєте, що вони означають, ці всі знаки? Що вони означають? Наприклад, ось цей знак, що він означає?
Які? Велосипедна доріжка.
Доріжка.
Велосипедна доріжка.
Велосипедна доріжка.
Велосипедна доріжка. А ось цей знак, а, е, що він означає?
Пішохідний перехід.
Пішохідний перехід.
Пішохідний перехід.
Пішохідний перехід. Молодці. Малята, погляньте, до нас у гості прийшли різні дорожні знаки. Я пропоную нам з вами сьогодні подумати, для чого цей знак. Як ви гадаєте, для чого він?
Для переходу.
Що він означає?
Пішохідний перехід.
Пішохідний перехід.
Перехід.
Він ставиться на дорозі біля тротуару, там, де знаходиться пішохідний перехід. І означає, що дорогу потрібно переходити лише по пішохідному переході.
Тепер.
Молодці, дивимося далі.
Світлофор.
Знак світлофору. Як ви гадаєте, що він означає?
Що близько світлофор треба зупинитись.
Що близько знаходиться світлофор, потрібно подивитися на нього так спочатку. Скажіть, а які кольори є у світлофора?
Червоний, жовтий, зелений.
Червоний, жовтий та зелений. Що означає червоний колір світлофора?
Стоп!
Стоп!
Зупинитися. Стоп. Зелений.
Зелений.
Їдь! Їдь!
Руша.
Рушати, а жовтий
На вулиці.
Приготуватися.
приготуватися. Молодці. Запам'ятали. Наступний знак.
Обережно, діти.
Знак обережно діти. Він означає, що поруч, можливо, будуть переходити дорогу діти.
На
І е, автомобілістам потрібно бути максимально уважними під час руху. Добре. Наступний знак.
Зуб.
автобус зупинка.
Вулиця зупинка.
Автобусна зупинка. Що він означає?
Автобус близько приїжджає.
Такий знак ставиться на зупинці, так? І коли ми на нього подивимося, ми бачимо, що тут дійсно знаходиться автобусна зупинка. Це що?
Велосипед. Велосипед.
Велосипедна доріжка.
Доріжка.
Так, цей знак ставиться там, де знаходиться велосипедна доріжка.
Де не можна.
Наступний.
Стоп!
Що він означає?
Зупиніть.
Потрібно зупинитися. І останній знак.
Вони.
Куди йде чоловічок? Він спускається вниз по сходинках. Це означає, який перехід?
Підземний.
Підземний перехід. Малята, на початку роботи нам потрібно з вами підготувати наші пальчики. Виконаємо пальчикову гімнастику.
Ось паркан, а ось будинок. Ось велика вулиця. Знов паркан. І знов будинок. І скінчилась вулиця.
У кожного з вас на столику є аркуш із завданнями. Ми зараз виконаємо з вами вправу «Знайди однаковий знак». Подивіться, зверху у ряді у нас є знаки різні дорожні, так? В іншому ряді знизу так само є знаки. І нам потрібно провести лінію від одного знака до іншого його близнюка. Домовилися?
Так.
Так.
Для наступного завдання нам знадобиться кермо. В нашій групі сховані певні картинки, на яких намальовані різні рухи. Зараз ми з вами будемо їхати на автомобілі і шукати ці картинки. А коли ми їх знайдемо, подивимось, який рух нам потрібно виконати. Діти, ми з вами трішки порухались, правда ж?
Так.
Зараз пропоную пограти в гру Меморі, що означає «запам'ятай». Погляньте на столик. На ньому лежать картинки. Нам потрібно з вами витягнути дві картинки. Наприклад, я беру ось таку. Що це за знак дорожній?
Обережно діти.
Обережно, діти. І ще одну. Будь-яку. Мені однакові, однакові.
Одинакові.
Так. Якщо вони однакові, я забираю їх собі і витягаю ще дві. Таку і ось таку.
Ні.
Різні. Якщо вони різні, ми їх кладемо знову назад. І гра переходить до наступного учасника. Запам'ятали? Так. Ну що ж, починаємо.
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a Needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel. All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun.
Діти, доки ми з вами бавилися, наші дорожні знаки втратили певні свої елементи. Потрібно подивитися уважно і поміркувати, чого саме не вистачає. Наприклад, ось цей знак. Що загубив? Еріка?
Сходинки.
Загубив сходинки. Давайте ж подивимося, чи це правильно.
Правильно. Правильно.
Правильно. Наступний знак.
Ні.
Немає пішохідного
Чого не вистачає?
Перехід.
Не вистачає, Максим?
зебра.
Зебри.
Не вистачає зебри, так, пішохідного переходу. Подивимось, чи ви правильно думали.
Є.
Правильно, є. Наступний знак.
Діти.
Обережно діти.
Якого зображення не вистачає всередині цього знаку?
Обережно, діти.
Обережно, діти. А ну, дивимось, чи правильно? Молодці. Так, наступний.
Червоного не вистачає.
Червоного.
А як називається цей дорожній знак?
Світлофор.
Світлофор. Дивимось, чи правильно.
Так.
Я. Так.
Так.
Стоп.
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 Який це знак?
Стоп.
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 Стоп. Що має бути всерединці?
Букви. Стоп.
Літери. Дивимось, чи правильно. Ви вгадали. Поплескаємо. І останнє наше завдання – це вправа «Порахуй знаки». Подивіться, у вас на столиках в тарілочці є такі картинки. Візьміть, будь ласка, їх. Так, картинок дві. І є прищіпки. Нам потрібно буде порахувати кількість знаків і позначити їх цифрою. Наприклад, якщо в мене чотири знаки, то я ставлю біля цифри чотири. Так?
У мене один, два,
Так.
Валерія, скажи, будь ласка, скільки в тебе знаків зупинка автобуса?
Два.
Біля якої цифри ти прищібнула прищіпку?
Два.
Добре. Ліза, порахуй, будь ласка, скільки в тебе знаків світлофору?
Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять.
П'ять знаків. Ти правильно позначила цифру?
Да.
Так, молодчинка. Діти, що ми сьогодні з вами вивчали на занятті?
Дорожній знак.
Так, дорожні знаки. А які дорожні знаки ви запам'ятали?
Стоп.
Знак стоп. А Орест?
Світло. Світлофор.
Знак світлофору. А ще?
Я, я пішохідний перехід.
Пішохідний перехід. Добре. А які з них вам сподобались найбільше?
Мені подобався із них найбільше знак пішоходу.
Так? А що тобі, Валерія, найбільше сподобалося на занятті?
Меморі.
Гра Меморі, так? В яку ми грали.
Так.
Молодці.